НАТО взяло на себе координацію військової допомоги Україні від Сполучених Штатів. Ось про таке повідомило джерело агентства Reuters. І ось нова місія у німецькому Вісбадені включатиме сімсот осіб персоналу із базами в Бельгії, Польщі та Румунії. Як зазначається, цей крок дає блоку більш безпосередню роль у війні проти Росії. Однак дипломати визнають, що передача повноважень НАТО може мати обмежений ефект, адже за часів Трампа США можуть скоротити підтримку Україні, оскільки вони є домінантною силою Альянсу і постачають Києву більшу частину озброєнь. І майже нині вже вісім мільйонів українців перебувають за межами батьківщини. Ось про таке з посиланням на звіт парламентської тимчасової слідчої комісії з питань захисту прав В П О повідомив, зокрема, нардеп Олексій Гончаренко. І за його словами, п'ять і три мільйона наших людей нині в країнах Європейського Союзу. Нагадаємо, що раніше управління Верховного комісара О О Н у справах біженців звітувало, що станом на шістнадцяте грудня цього року в Європі проживають понад шість мільйонів українців. Найбільше у Росії – один і два мільйони, стільки ж у Німеччині – близько мільйона, у Польщі – майже чотириста тисяч, у Чехії, зокрема. За даними Міністерства соціальної політики України, на двадцять друге жовтня в Україні налічувалося чотири і шість мільйона внутрішніх переселенців, переважно це люди з Донеччини та Харківщини. І також нині в Європейському Союзі поновилися дискусії щодо конфіскації заморожених активів Російської Федерації на користь України. Ось про таке дізналися від поінформованих джерел агентство Bloomberg. За їхніми даними, дипломатична служба і деякі країни Європейського Союзу вивчають, чи знадобляться для конфіскації росактивів рішення судів або достатньо лише підрахунку збитків. Це питання теж може бути порушено на саміті Євросоюзу у четвер. Bloomberg зазначає, що Німеччина, Бельгія та Люксембург і далі дуже занепокоєні ідеєю конфіскації заморожених активів Російської Федерації.